Ми сьогодні робили цыплятко. Спочатку ми брали, наповнювали його ватою, а потім зашивали. А в кінці протягували голку і робили тут такий вузлик. Я бачив живих курчат в чужих домах. Вони жовті, і коли вони маленькі, у них немає пір'я, а спочатку у них пушок. Маленькі курчата дуже маленькі і красиві. Всі діти люблять курчат. Я хочу, щоб моя бабуся завела курчат, і вона заведе.
Я бачила маленьких курчаток в курнику. Там, там курочки наростають маленьких цып, цып, цыпляток, і вони такі маленькі і пухнасті. Я вважаю, всі діти люблять курчат, тому що вони дуже милі, гарні і пухнасті. Незвично, що, що коли маленькі курчатка жовті, а коли, коли вони виростають і стають курами, вони різнокольорові. Я сьогодні робила маленьке курчатко іграшку. Мені воно сподобалось, тому що воно маленьке, пухнастеньке і мілашне. Скоро Великдень, і це буде прикрас, прикрасою до столу.
У мене курчатко і топік жовтого кольору. І курчатко також жовте. І ми в жовтому класі. І у Юлі з медіашколи теж жовта футболка. Сначала мы наполняли наполнителем, потом зашивали и, и э, закрепляли, а потом э, э, все. Голкою шити було супер цікаво. Вийшла мила і красива іграшка. Я бачила живих курчат. Вони мені дуже подобаються, тому що вони дуже милі.
Ми сьогодні робили курчатку. Спочатку заповнювали пушком, потім зашивали. От тут була дюрочка, і ми її зашивали. Я бачив курчаток на фотографії. Ні, я вживу їх не бачив. Нема біля бабусі стільки курятник, там нема курчаток. Я вмію шити. Треба ниточку засунути в іголочку. Тут такий невеликий простір.
І туди треба ще й спробувати вставити нитку, це дуже складно. У мене вийшла дуже мила, гарна курчатка, я з ним буду спати. Мені сподобалось напихати помпон. Мені сподобалось найбільше запихати отак. Це дуже прикольно. Я з цією іграшкою буду спати та навіть грати на планшеті та дивитися.
У мене в руках курчатко. Я його зробила сама. Я шила великою голкою, але вона безпечна, тому що вона дитяча. Подобалось шити. Іграшка вийшла дуже гарна. Дуже цікаво, чому курчата жовті, а коли виростають, стають кольорові. Мені найбільше сподобалось шити.
У мене в руках курча. Я його сьогодні сама шила, і мені дуже сподобалось. А саме його наповнювали.
Курчат живих бачила?
Ця іграшка дуже симпатична. Я забрала її додому і прикрашу великодній стіл. Буду ще з нею гратись. Ці іграшки, які я роблю, я, я збираю в колекцію.
У мене в ручках цыплятка.
А я, ти живих цыплят бачила?
Ні. Я шила великою голкою. Я робила це вперше. Мені дуже сподобалось шити. Треба було тримати нитку. Треба було його заселити. Треба було добре затягувати. Я буду грати з ним. Курчатка таке є все сле. Будемо разом з нею гратися. Я робив курчата. Я сів голкою. Пасила в житті. Заслів нитку. Вийшло. В мене вийшло з пальцем глазу. Мені це дуже сподобалось. Курчатку дуже гарне. Ну, прикрасити стіл. Школа Великдень. Це весняне таке велике свято. Ми тільки, ми тільки чули і голос. Ми чули голос, но не бачив. Ну, у себя в дубле. Там не гуляют курчата, это издалека.
А чому то музикантів залишилось Бо вже скрипку та й сопілку весілля забрало. Вже лиш тільки цимбаліста струнами туркоче, і танцюють всі дівчата, лиш одна не хоче. А цимбали красно грають золотими голосами. Ой, дівчино, чарівнице, чом ти не танцюєш з нами?
А цимбали красно грають, солов'їний голос мають. Жваві хлопці, ваші пальці, запросіть мене до танцю.
Сьогодні робили курчат, бо вони жовті і мілі. Тому мені подобаються курчата. Тако брати голку, е- потім втикати у курчата і шити. Голка була безпечна, але все одно вдавалося легко нею працювати. З нею неможливо вколоти пальчик. Нема курчат, але є кролики, котики, собачки. Курчата – це свійські тварини. Це птахи. Кури несуть яйця. Я люблю домашні яйця. Вони якісніші і смачніші. Із них виходить смачний пиріг. Ми сьогодні на меда в школі робили ось таке курчатко. Мені найбільше сподобалось зашивати та е, вставляти в курчатко оцей пух. Це було дуже класно. Голка була безпечна. Потім нам давали, спочатку нам давали е, курчаток, а потім ми їх заповняли. Після того, як ми їх заповнили, ми зашивали. А потім нам треба пух. А потім можна буде з ними гратися. Я з ними буду гратися, спати та носити з рюкзачком.
Дан, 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 дан.
Я сьогодні робила курча. Курча маленьке та не справжнє. І сьогодні Ваня в моєму яєчку пластиковому побачив курчатка. Ми його робили, нам давали заготочки, там була ниточка. Потім нам давали іголочку, но спочатку ми туди запіхали сантипоня, а потім почали зашивати. Нам показали, як зашивати, ми так зробили. Потім нам в кінці вже всі чекали, поки нам зроб, е, закріплять цю ниточку, щоб цыпленок ніколи вже не розпадався. Мені найбільше сподобалось все.
В мене в руках курча. Я його сама пошила. Вона була дуже мила і гарна. Ні, тільки е, на відео. Живих курчат хотіла б побачити. Мені цікаво, чому вони жовті. А коли стають дорослими курками, стають кольорові. Всі діти люблять маленьких курчат, тому що вони такі милі. Мені ця іграшка дуже сподобалась. Я її заберу додому і буду гратись. Вона дуже мила і симпатична. І мені сподобалось її робити.
Литься листя тополине, наче золото осіннє. Не кажи мені, що любиш, не даруй мені жоржини. Ти прощай, прощавай, не сумуй, не чекай, і червону жоржину у саду не зривай. Промайнуло наше літо веселковим оксамитом, що було усе.